Call me up, we can take it slow. Let's beat the heat because I'm ready to go. We can take a hike in the solid night. Now that summer's here and it's so out of sight. Counting sheep, it's just too hot in the night.
Молодь – це потужна, рушійна сила змін та перетворень. Адже саме молодь завжди блискавично реагує на будь-які зміни і завжди має власну, незалежну думку щодо всього, що відбувається. І це переважно протест, бунт, це свіжий вітер, часом шквал змін, який змітає на своєму шляху старе і трухляве, а на його місці будує майбутнє. Наша молодь саме така. Згадаємо героїв Крут, безстрашних і рішучих юнаків, супротив яких став символом героїзму та самопожертви молодого покоління в боротьбі за незалежність України. Або ж пригадаймо революцію на граніті проти тоталітарного режиму в жовтні 1990 року. Вона відбулась саме за ініціативи українських студентів та показала, що наша держава вже давно готова вийти на шлях до прогресивних змін. Неоціненним був і внесок української молоді під час Революції Гідності, на яку вийшли десятки тисяч студентів, аби відстояти свою громадянську позицію. На сьогодні також багато молоді серед військових та волонтерів, які з великим почуттям патріотизму та гідності боронять нашу землю. Чому ж молоді люди такі запеклі у своїх пориваннях? Звідки така сила змінювати світ? Один відомий німецький філософ і соціолог Карл Мангейм писав, що соціальні зміни особливо впливають на людей, коли вони молоді. Саме в цей період, на його думку, формується не лише людина, а й ціле покоління. Дуже хочеться звернутися до нашого чудового українського покоління. Ви дивитеся на все інакше, ніж ми. Ви не знаєте, яким був світ без інтернету, вірите у свою індивідуальність та не шукайте для себе авторитетів. Ви сміливі та зухвалі. І саме тому ви спроможні змінити нашу країну, зробити її сучасною європейською державою. І у вас це вийде 100%.